Куди сьогодні котиться наш світ? Яким сьогодні стало християнство? Який сьогодні залишаєм слід? Куди пішли любов, єдинство, братство? Куди? Скажіть, куди сьогодні йдем? Чого ж в житті нам ще не вистачає? Що у цей світ сьогодні ми несем? І що в цім світі з вами ще шукаєм? На що сьогодні з вами стали схожі? До чого душі і серця горять? Чому забули, що ми діти Божі, й за все ми будемо відповідь давать? Як боляче дивитись на нас нині, у цей складний водночас вільний час. Так тяжко відшукай християнина, в якому вогник віри ще не згас. Так тяжко відшукай таку людину, яка всім серцем віддана Христу, яка в час спеки чи в холодну днину простягне руку помочі свою. Багато так шукають лиш для себе, щоб в усіх справах були користь, зиск, і дивиться на все це сумом небо, ховається за обрій сонця диск. Кудись поділась простота Христова, любов, єдинство, віра, благодать, натомість зрада й розлука з Богом, бажання брати, а не віддавать. Багато зла і заздрості, люті, ненависть, підлість, гіркота й обман. Знівечені гріхом побиті душі, людські серця вже огорнув туман. Давно уже на Бога не чекають і не шукають зустрічі з Ним. Лиш на майбутні плани всі складають. Та чи є місце для Ісуса в нім? Ми так собі багато дозволяєм, давно вже стерта святості межа. І день за днем живем, не помічаєм, що ми відходим далі від Христа. Не помічаєм, що не стало сили, вогонь у серці вже давно погас, що ми так рідко Господу молились, ми всі поснули, мені шкода нас. Якщо Господь прийде до нас судами, якими на вагах Він нас знайде? Що Він нам скаже? Як Він вчинить з нами? Задумаймось, опинимось де? Чи будемо ми в числі п'ятьох розумних? Чи будемо поправляти каганців? Чи будемо в числі тих легкодухих, в яких нема потреби у Отці? Останній час, який він ненадійний, свобода в нас зіграла свій злий жарт, бо ти неначе від усього вільний і в той же час ти є усього раб. Собі ніхто ні в чому не відмовить. Навіщо це потрібно? Можна ж все? Ось той і той ще гірше мого роблять, і їм із рук теж сходить геть усе.
Нікому Бог сьогодні не потрібен. І плачуть, плачуть гірко небеса, відкинули свої святого Сина, відкинули свої свого Отця. За всім, що в світі ми, на жаль, погнались, та що у Бога любі здобули, кому в житті вгодити намагались, кому все, що мали, віддали. Стоїть Господь і нас давно чекає, тож з усіх сил до Нього поспішім, допоки Він з любов'ю закликає в свій прекрасний, свій небесний дім. Давайте змінимо пріоритети і оберемо жити для Христа, щоб ми для себе всі могли померти, щоб сила Божа в нас їх ожила. До цього всіх нас, друзі, закликаю. Ім'ям Ісуса всіх благословляю. Амінь.